Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Взимку, я думаю, що багатьом хочеться теж якихось барв, не лише коричнево, біла, такий краєвид і навкруги, а і щось таке яскравіше, соковитіше, насиченіше. І ось спробую вам показати якісь певні варіанти, які я навіть для себе теж відкрила, що може додати барви в наш зимовий сад, у наші зимові квітники. Це є в мене зараз в кадрі гравілат. Я насправді його висаджувала, в нього яскраві квіточки, я посадила різні сорти, чи то з десяток, може, навіть сортів, і всі вони мають дуже-дуже яскраві квіти. І помаранчеві такі, і рожеві, і жовті. І ось навіть там рожевий колір, і жовтий колір, вони можуть мати насиченіші такі тони, відтінки, то можуть мати приглушеніші відтінки. Так от гравілат, переважно, те, що я бачу по світлинах, бо всі вони ще в мене не квітли, то я бачу, що дуже яскравий. Але виявляється, ось зима, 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 так скоро вже січень, скоро почнеться 2024, 2024 рік. І ось який він зелений. Звісно, зараз на ньому ще іній, бо був приморозок, взагалі досить тепла погода, і не скажеш, що то кінець грудня, останні дні грудня. Але ось сьогодні морозець, і іній, відповідно, ще лишився на листочках гравілата, доки ж сюди не потрапить сонечко і не розтопиться все. Але коли немає інію, звісно, воно яскраво, яскраво, соковито зелене, дуже-дуже гарний колір, як для зими. Тому це такий вийшов мені якби приємний бонус, приємна несподіванка, що він серед зими буде ось мені показувати таку насичену зелену барву, соковиту красу. Ну і ще чимерник. Чимерник взагалі відомий, я думаю, тим якраз його й висаджують, що він буде квітнути зовсім несподівану пору року, зиму або ранню весну, або навіть пізню, пізню осінь, в грудні квітне деякі сорти. І ось в тому числі він має насичене зелене листя. В мене чомусь не надто сильно наростають чимерники. Ось тут я бачу молодий приріст, тут у мене поруч це все гортензії закутані і троянди. Ось бачу тут молодий приріст. Я все надіюся, заглядаю, де ж то є квіткові бруньки і щось не дуже. А ось відламалося, щось не дуже мене тішить. Ну, нагодувала цьогоріч, може, якраз ця підгодівля і допоможе, вам теж показувала. І ось дуже гарно воно все в інії. Ці листочки потім відійдуть і буде все з ним добре, з цим чимерником. Так, цікаво, що у вас, бо я вчора натрапила в інстаграмі на сторіс, на історії одної пані, вона показувала теж, які Які рослини взимку дають хоча б якийсь колір, хоча б якось розбавляють такі сіро-білі барви. Ну, білі як пощастить, ось щось цьогоріч взимку не дуже <laughs> снігом нас тішить, був вже розстав давненько, немає, тому більше було болото, зараз примерзло, хоча б сухіше стало, так було болото. Ось буду дякувати вам, які у вас барви в саду. І чи теж, коли, наприклад, висаджуєте, думаєте і з розрахунком того, щоб взимку теж додати якусь яскравинку в однотонний такий пейзаж. Буду дякувати вам за ваші варіанти, що у вас росте. Всім до наступних відео і па-па!